Всім вітання. Давно не було відео. Роботи накопилося, треба було зробити. І також завершити ті справи, які були не завершені. Сьогодні відео буде щодо Mercedes W166 ML 2014 року випуску. Вже її зібрав, на задньому фоні знаходиться. Тому коротенько спробую розповісти все, що було зроблено. І скільки мені це обійшлося, фактичні мої витрати. Тому коротенько пройдусь по автомобілю, все вам покажу. Значить, автомобіль ось в такому стані, вже зібраний. Фактично все зроблено. Єдине, це треба буде розібратися з капотом. Капот ось в такому стані, можете побачити. Це основне пошкодження, яке по ньому є. Це маркери, якими роблять помітки різного роду. Знак Mercedes залишився у мене від GL попередньої. Зробив. Треба буде докупити заглушку під крюк. А так, в принципі, на диво, получилося мені замінити лише підсилювач бампера, який я купив і його замінив. Пластик в більш-менш в адекватному стані, навіть можете бампер подивитися, якихось пошкоджень критичних немає. Звісно, є якісь там сколи, царапини, але це враховуючи, який тут був удар, що фактично погнути повністю був підсилювач бампера, тут нічого критичного немає. Подумаю, можливо, щось зроблю, якийсь детейлінг, зокрема, можливо, треба буде полірувати. Ну, звісно, це вже буду дивитися, чи буду полірувати, чи буду фарбувати. Тому по лакофарбовому покриттю однозначно поліровки буде потрібно робити, тому що ось, бачите, на крилі отаке є пошкодження. Зараз машина трішки припала пилюкою, всього не видно. Однак тут є деякі нюанси, над якими треба попрацювати. Але це не фарбування, це просто треба буде зробити полірування. Ось тут теж можете побачити притертість є. Водійська дверка трішки постраждала в плані відкривання бокові сколи. На капоті є ось така вм'ятина. І, скоріше за все, що саме капот буде повністю перефарбовано. Тобто одна деталь в даному автомобілі буде фарбована. Далі по пластмаскам фара Мною була зроблена, відповідно, там нічого критичного такого не було. Одне кріплення підпаяв, сам зробив вдома. Не вистачає самого кріплення під фару. Воно спеціально йде не тільки кріплення для фари, а й для самого бампера. Його треба буде замінити, вже замовив. І ще одна така теж планка вже з лівої сторони, її теж немає, її теж треба буде замінити, зробити. То все замовив, скоро воно буде їхати. А так, в принципі, все нормально. Всі датчики всі були наявні, тобто працюють, камера передня теж працює, все відновилося, все окей. Далі, так як купував автомобіль, який знаходився в одних руках в Америці, відповідно, даний автомобіль має повну історію. Перевіряв по Carfax, постійно обслуговувався виключно на офіційному дилері і фактично по підвісці мені нічого не прийшлося робити, тому що все замінено, все в нормальному, адекватному стані, навіть, чесно кажучи, здивований. Гальма теж нормальні, колодки практично нові, стоять оригінальні Mercedes. Тому по підвісці ніц робити не потрібно. По іншим системам робив діагностику, в принципі, помилок критичних нічого немає. Там була помилка по датчику зовнішньої температури, так як він знаходиться в передньому бампері, відповідно, він був знятий, тому і була помилка. Більше помилок по автомобілю немає. Зараз, якщо під'єднуватись лаунчем, повністю по автомобілю все чисто. По двигуну і по коробці. По двигуну теж ролики, ремні всі замінені, перевірено, замінити тільки мастило, фільтр і фактично все. По автомобілю більш нічого міняти мені не прийшлося. Тому, чесно кажучи, я в деякій мірі здивований тим, що в автомобілі не прийшлося нічого робити. Здивований, тому що, рідко таке трапляється. Далі. По автомобілю трішки поприбирав. Звісно, по салону внутрішньому є деякі недоліки, треба буде ще повигрібати, зробити хімчистку нормально. Але в цілому стан салону нормальний. Є, звісно, певні вже від того, що люди не дивилися. Ось, наприклад, є кермо, яке вже трохи зносилося, тому що люди от в плані цьому не дивилися, не робили так, як треба було. Але, можливо, я його перешию, а можливо, залишу таким самим, підфарбую, тому що, в принципі, тут є декілька тріщин, але, можливо, вийде мені його відновити, я буду далі їздити на ньому. В принципі, більш-менш адекватний стан. Я бачив і гірших. Далі, Штатні системи всі працюють нормально, безключовий доступ, в принципі, на кожній дверці присутні ось такі от речі є. Ну, але це я спробую наявними всіма своїми засобами повністю все усунути. В принципі, більш якихось суттєвих недоліків я не бачив. Електропривід багажника, що теж радує. Наявна також повністю фактично весь комплект. І запаска, і знизу є домкрат. Тобто по дорозі теж нічого не розікрали. Як зазвичай буває, що може машина приїхати ще в меншій комплектації, ніж була на площадці, коли продавалася. Значить, двигун не мив, просто витер ганчіркою. По мотору все сухо, ніяких підтікань, якихось технологічних рідин немає. Все, в принципі, в адекватному стані і гарно заводиться, якихось посторонніх звуків в плані тому, щоб був наявний там цокіт цепа чи ще чогось, немає. Охолоджуюча рідина прозора, ніяких домішок чи осаду, чи якогось масляного п'ятна зверху немає. Так що, в принципі, ось такий стан автомобіля. Підводячи підсумок всього того, що я вам сказав, то в деякій мірі я здивований. Здивований в тому плані, що здивований в гарному розумінні цього слова, бо зазвичай проблем набагато більше з автомобілем виникають, які приїжджають з Америки. Тому, мабуть, цей випадок більше виключення, чим закономірність. На всі роботи, що мною було потрачено на автомобіль, мною особисто було заплачено 12 тисяч гривень. Це за все, що я купував, тобто мастило, за те, що відновлювали, збирали повністю пластик, бампер, все інше. Ще доїдуть запчастини, зокрема, оце підсилювач під бампер, мається на увазі пластиковий під фару, і ще там одна планка. Це десь 4 тисячі гривень. Заглушка з Китаю замовив в межах щось там 250 гривень, теж копійки. Ну і, звісно, ще буде фарбуватися капот і, можливо, зроблю полірування, плюс Можливо, вскрию керамікою. Я думаю, що десь в загальному ще плюс 1000 доларів я це впишуся. Відповідно, автомобіль приведу до нормального стану. Власне, ось таке коротке відео. Можливо, у вас ще залишаються якісь певні додаткові запитання щодо даного автомобіля, як його пригнати можливість. Будь ласка, пишіть в коментарях, з радістю на все відповім. Також можу порадити Павла, який мені допомагав з підбором, з пригоном даного автомобіля з США. Телефон залишу в описі, звертайтеся. Людина адекватна, чесна та порядна. Власне, на цьому все. Всім мирного неба та все буде Україна!